Вправа сто тридцять чотири. Накресліть відрізок завдовжки дев'ять сантиметрів. Над одним кінцем відрізка напишіть число нуль, а над другим вісімнадцять. Поділіть відрізок на шість рівних частин. Назвіть числа, які відповідають кожній поділці. Позначте на отриманій шкалі числа чотири, вісім, десять, шістнадцять, сімнадцять. Ну що ж, давайте так і зробимо. Перш ніж зображати відрізок, нам треба домовитися про умовний масштаб. У мене на дошці будемо вважати, що одна клітинка – це п'ять міліметрів, як у вас у зошиті. Отже, беремо лінійку і проводимо відрізок довжиною дев'ять сантиметрів. Це в кожному сантиметрі це дві клітинки, дев'ять на два, вісімнадцять клітиночок проводимо. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так. Тепер над одним кінцем пишемо число нуль, над іншим вісімнадцять. Ну що ж, у нас є відрізок довжиною дев'ять сантиметрів або вісімнадцять клітинок. Зараз, якщо нам треба його поділити на шість рівних частин, нам треба ці вісімнадцять клітинок розділити на шість. Це буде три клітинки. Тобто нам треба поділити його на відрізки довжиною три клітинки. Давайте так і зробимо. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, ну а цей відрізок шість. Тобто ми утворили шість відрізків. Вони мають бути на одній і тій же відстані. Тобто, якщо у нас три клітинки, бо вісімнадцять у нас, по суті, показує кількість клітинок, то тут у нас нуль, тут ми пишемо тоді число три, потім шість, потім дев'ять, потім дванадцять, ну а потім п'ятнадцять. Добре, тобто ми назвали усі ці е, відрізки, які відповідають кожній поділці. Що ж далі? Далі нам треба поділити ще на дрібніші частинки. Тобто нам треба позначити одиночні відрізки. Це одна клітинка. Можна зробити це іншим кольором. Ну, наприклад, давайте позначимо. Ось одиночні всі відрізки. Одна клітинка. Є. Ну, а тепер давайте будемо познач... позначимо на цій шкалі числа чотири. Одиничний відрізок у нас ось тут, після трійки, ось у нас буде четвірка. Далі вісім. Ну, перед дев'яткою у нас буде вісім. Після дев'ятки у нас буде десять. Потім шістнадцять і сімнадцять. Після п'ятнадцять і між вісімнадцять. Після п'ятнадцять буде наступне число шістнадцять, а потім сімнадцять. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.